Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато смачного. Розділяємо жовток від білка. До жовтка додаємо 1 ложку молока, 1 ложку борошна та 1 четверту чайної ложки розпушувача. Перемішуємо. Білки збиваємо. До білків поступово додаємо 1 столову ложку цукру. Білки перекладаємо в жовтки та добре перемішуємо. Викладаємо тісто в кондитерський мішок, змазуємо сковородку олією та з кондитерського мішка викладаємо тісто на сковородку. Потім додаємо пів столової ложки води. Закриваємо кришкою та смажимо з обох боків. Смачного!